Доброго дня! Ви на каналі Фоліо, де я воджу нову рубрику підкасту про книги. Я буду розбирати певну тему на базі прочитаних книг. Список цих книг я буду давати в описі до відео. Хочу наголосити, що все, що я скажу, не є істиною. Істини не існує. Просто, можливо, вам щось відгукнеться з теми підкасту. І сьогодні я хочу поговорити про такий синдром, як дорослі діти алкоголіків. Взагалі ця тема ну дуже актуальна, оскільки кожен із нас стикався безпосередньо з алкоголіками в сім'ї, колі друзів чи співробітників. Особливо на нас впливає і впливав той факт, що багато хто з нас зростав безпосередньо в сім'ях алкоголіків, і я не виключення. В цих сім'ях дорослі не хотіли брати на себе відповідальність. Це дорослі, які перекладають на своїх дітей свою ж відповідальність, де діти бачать своїх же батьків в стані алкогольного сп'яніння. У середині алкогольної дисфункціональної сім'ї всі взаємодії та почуття вибудовуються навколо проблем батька, що п'є, або матері, що п'є. Дитина виявляється втягнутою у вирішення сімейних проблем і разом з дорослими несе тягар відповідальності за те, що відбувається в будинку. Це відбивається на особливостях його сприйняття, його почуттях та поведінці. Перебуваючи в такій атмосфері, дитина відчуває постійну напругу і страх. Страх перед п'яним батьком, паралізуючий тваринний. За звуком ключа, що провертається, дитина вже приблизно розуміє, в якому стані тато прийшов додому. Страх за маму, батько знову битиме її, або цього разу все обійдеться. Страх за себе. Чи вдасться сьогодні спокійно лягти спати, чи батько просто покарає за якусь провину і поставить у кут на коліна. Може, цього разу він вигадає нове покарання? Страх, коли нічого не можна знати напевно, нема на що спертися. Ця невідомість лякає. Атмосфера в будинку нагадує психологічний трилер, у якому всі члени сім'ї приміряють на себе до болю знайомі ролі. Хтось грає роль жертви, яка є заручником ситуації, страждає, але не уникає тирана, все терпить. Хтось приміряє на себе роль переслідувача тирана, який агресивно нападає на членів сім'ї, який має потребу панувати над іншими. А хтось виступає у ролі рятівника, який змушений рятувати інших. Усі члени сім'ї обмінюються цими ролями і відіграють сценарій знову і знову, закручуючи вирву страждань. Ця болісна гра приносить учасникам плутанину та муки, але, на жаль, не вирішує реальних проблем. Дитина, позбавлена батьківського кохання, відкинута власними батьками, що переносить знущання, образи, побої, насильство, позбавлена здорової психологічної обстановки. Розвиток такої дитини у таких умовах неможливий. Коли дитина тривалий час перебуває у деструктивному середовищі, у його організмі відбуваються негативні фізичні та психічні зміни.
Жорстокість по відношенню до дитини формує соціально дезадаптивну особистість, якій у майбутньому складно буде знайти та реалізувати свій потенціал у роботі, складно створити сім'ю та бути добрим батьком або матір'ю. Небезпечним наслідком насильства щодо дитини є подальше копіювання жорстокості через незалічені душевні рани, які залишаються після травматичного дитинства. Така людина повторює знайомий сценарій. Вона може стати ґвалтівником для власних дітей та рідних. Є певні характерологічні зміни особистості, які з часом формуються і виявляються в поведінці дитини, яка росте в алкогольному середовищі. Ця дитина намагається зрозуміти, що таке норма. У неї немає системи координат, яка б допомогла уявити, на що схоже життя в здоровій сім'ї. Вона не розуміє, що можна говорити та відчувати. Дитина росте в атмосфері, в якій постійно потрібно бути обережним та пильним. В атмосфері, в якій для власної безпеки потрібно придушувати свої почуття та емоції. Людина важко починає нові справи, і їй важко доводити їх до кінця. У типовій алкогольній сім'ї постійно присутня брехня, обіцянки, які ніколи не виконуються. Як правило, дитину ніхто не вчить планувати справи і немає хороших прикладів для наслідування. Брехня стає способом самозахисту та виживання. У такій сім'ї брехня є першоосновою. Вона проявляється у вигляді заперечень незручних обставин, пияцтва батьків, різних хитрощів, маніпуляцій, порушених обіцянок та непослідовної поведінки. Брехня та маніпуляції, будучи нормою сім'ї, стають для дитини частиною знань про життя, так би мовити, нормою її існування. Дитина постійно лає та засуджує себе. У дисфункціональному середовищі дитина не почувається в безпеці, не почувається досить гарною і найчастіше напружену обстановку будинку сприймає на свій рахунок. Ця дитина почувається джерелом проблем чи додатковим чинником пияцтва батьків. Краще б мене не було. Всі проблеми через мене. Ці думки типові для дитини алкоголіків. Часто ці думки підкріплюються фізичним та або психологічним насильством, що сприяє розвитку негативного я-сприйняття. З роками критичне ставлення до себе не зникає та продовжує впливати на життя. Дитина, яка росте в алкогольній сім'ї, стає маленьким дорослим. Ця людина надто серйозна і не вміє легко ставитися до життя, не вміє веселитися. Напружена атмосфера в будинку не подобається. Безпосередня і спонтанна внутрішня дитина була витіснена купою дорослих проблем та зобов'язань. Доросла дитина алкоголіків зазнає труднощів із побудовою близьких відносин. У дитини немає прикладу нормальних близьких стосунків. Сьогодні його люблять, а завтра відкидають. Дитина проносить через все життя засвоєне в дитинстві подвійне послання: «Підійди ближче, іди». Один із найсильніших його страхів – бути знедоленим, покинутим. Ці страхи позбавляють легкості процес розвитку відносин і роблять спроби побудувати їх дуже болючими.
Найдрібніші розбіжності можуть перерости у серйозний конфлікт, бо страхи застилають очі та заважають бачити проблему об'єктивно. Результатом страху відкидання стає втрата впевненості в собі. Людина відчуває, що з нею щось не гаразд, і якщо не вдається побудувати відносини, значить вона їх не заслуговує. Дитина з алкогольної сім'ї почувається не такою, як усі. Почуття відчуженості, несхожості інших, ізоляція міцно вбудовуються у картину його світу. В інших дітей є можливість бути дітьми, а в дитини з дисфункціональної сім'ї немає. Ця дитина завжди маленька доросла. Вона завжди стурбована тим, що відбувається вдома. Вона не може повністю розслабитися. Внутрішня тривога затьмарює собою все інше. Це позначається на соціалізації. Дитина почувається некомфортно серед інших людей. Їй складно повірити, що її можуть приймати такою, якою вона є, і що не потрібно на це якось заслуговувати. І це ускладнює потенційну можливість стати учасником тієї чи іншої соціальної групи. Коли все, що відбувається в будинку, згодом стає нормою, дитина з алкогольної сім'ї починає ставитися до всього цього лояльно. Усі члени сім'ї продовжують все заперечувати навіть тоді, коли об'єктивні причини повинні змусити їх щось змінити. Лояльність більшою мірою була результатом страху та порушеного почуття безпеки. Дорослі діти алкоголіків часто обирають собі в партнера людину, яка до болю нагадує батька або матір, що п'є, таким чином створюючи співзалежні відносини. Мовляв, батька не вдалося врятувати, то тебе буду рятувати. Деякі вибираються із хворобливого, болісного алкогольного середовища та будують контрзалежні відносини. Вони пов'язують свою долю лише з тими людьми, які взагалі не вживають алкоголю. Вони будують протилежні відносини тим, що бачили в дитинстві. Деякі неусвідомлено наслідують свого батька, що п'є, або матір, що п'є, і повністю повторюють його долю, стаючи алкоголіками. Для мене ця тема актуальна. У моїй сім'ї вживав алкоголь дідусь, а також тато. Пам'ятаю, як прислухалась до дверей, що відчиняються, вчилась аналізувати його поведінку, знала, яка буде поведінка мого батька по його голосу, подиху і погляду. На даний момент я все це відпустила, прожила, зрозуміла, що це був не мій свідомий вибір проживати все це. Але я точно зараз для себе розумію, що така безвідповідальна поведінка мого батька була не моєю провиною. Напишіть, чи ви проживали у сім'ї алкоголіків і як ви з цим справлялись.